Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Понеділок, прекрасний час, знову новий тиждень, нова боротьба і нове життя. Кожен день як нове життя, якщо людина розвивається, особливо розвивається духовно, тоді кожного дня якась місія, кожного дня людина трошки, трошки, як кажуть, крок за кроком, step by step по-англійськи, росте, людина росте. Але якщо ти ростеш духовно, то ти ростеш і матеріально, і фізично. Бо коли все в порядку в духовному твоєму стані, то інше також підтягується. А буває так, що можна тільки за тілом тіло тягнути, а розуму не дотягнути, а духовно воно буде підтягувати все інше. Не завжди так працює, бо бачив я і людей, які наче духовно позиціонують себе підтягнутими, але, наприклад, можуть ще там спокійно труїти себе якоюсь нафтою, ну, в плані Кока-Колою або ще якимось, ну, речовинами, які, ну, не потрібно вживати, бо ми християни. А християни дбають про своє тіло більше, ніж про свою одежу. <laughs> Це ви не знали цього, напевно, але так є, так Ісус казав. Казав Ісус, що більше, їжа чи життя, і тіло чи одежа. То коли ти сьогодні хочеш попрати, попрасувати і думаєш півгодини, що я вдягну в моїй шафі, де тисяча сукеньок, і я не знаю, що я вдягну сьогодні, то подумай, чи, чи тіло твоє задбане сьогодні, чи не кидаєш ти там пів кіло цукру туди, як в топку, або якийсь фастфуд, або, я не знаю, кока-колу п'єш. Ну, тобто шкодиш своєму організму і не звертаєш на це навіть ніякої уваги. Тобто для тебе це не так важливо. І в плані того, чи життя не нищить тобі життя, чи ця їжа, яку ти сьогодні будеш споживати, не нищить твого життя. Це важливі теми. Це духовні люди мають це розуміти. Мають розуміти, що дух, душа і тіло, воно має все в гармонії бути. А як воно може бути в гармонії, якщо тіло ти вшатуєш кожного дня? То це є Божа мудрість, яку треба закликати, просити і, і так жити, і цим жити, цим жити.
Я вже не говорю про алкоголь, нікотин, це такий явний вже гріх, явне, явна шкода. Тут говоримо для тих, хто вже дійсно зростає духовно, що треба зростати і фізично, і до спортзалу записуватися, і йти, не тільки записатися і купити абонемент на рік, а і ходити туди, в той спортзал. Дійсно почати ходити, піклуватися про своє тіло більше, ніж про свою одежу, більше, ніж і піклуватися про свою їжу, про свою їжу, чи ця їжа допомагає мені добре жити, чи ця їжа нищить моє життя, чи ця їжа скорочує моє життя. Бо Ісус каже, що важливіше, їжа чи життя? І сьогодні подумай, чи їжа для тебе важливіше, чи все ж таки життя? Чи ти не нищиш себе сьогодні якимось їжею некорисною? І, і чи ти е, дбаєш про своє тіло, е, чи тільки про одяг? Думаєш, як ти будеш виглядати в цьому, в цьому, в цьому, треба купити сукеньку, треба купити костюм, треба купити то, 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 то. Тобто всі думки про їжу, а, але нема, або, знаєте, як сховати своє сало, купити таку сукеньку, щоб я не жирна була, не жирний. Або може подумати, схуднути та й не заморочувати, що я одягну, бо в усьому буду добре виглядати. Це, це і мене теж стосується, тому е, я знаю, що таке бути супер товстим, бо був таким. Потім схуд дуже, потім набрав м'язи, але і трошки маю також і, як то він, брюшик, який, але я постійно про це думаю, що так не має бути. Треба закінчувати цей вже медовий період, ресторанний, фаст, ну, фастфуду я не їм, але ресторанний, де порції в Хорватії великі і завжди є м, надлишок. Треба знову включатися в свій режим, режим, бо тіло потребує дисципліни. Тоді буде гарне все і здорове. Якщо пустити самотьоком, то буде хвороби і наслідок приходить. Добре, сьогодні візьмемо двадцять п'яте лютого дві тисячі шостого року. Дорогі діти, у цей благодатний час, ага, тут про Великий піст не будемо сьогодні читати, будемо в середу про піст читати. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте січня дві тисячі шостого року. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю бути носіями Євангелія у своїх сім'ях. Не забувайте, дітоньки, читати Святе Письмо. Покладіть його на видному місці і свідчіть своїм життям, що ви вірите і живете Словом Божим. Я близько вас своєю любов'ю і заступаюся за кожного з вас перед моїм сином. Дякую, що відповіли на мій заклик. О, це послання серйозне, сильне.
Каже Марія знову про Слово Боже. А чому Марія завжди каже про Слово Боже? Ну, бо ти його ще не поклав на видному місці. Ти його ще не почав читати. Може, ти вже і сьогодні поклав його на видне місце, може, в тебе вже Біблія лежить, як у мене в хаті Біблія лежить, прям входиш і Біблія лежить. Але зараз в цій обстановці цих реколекцій, то я навіть не маю часу в хату ту зайти. То важливо ще не тільки покласти цю Біблію, а й читати її, читати, бути носієм Євангелія. А бути носієм Євангелія – це значить жити цим Євангелієм. І коли Ісус каже, життя важливіше за їжу, а тіло за одіж, то це також наше життя, це є стиль нашого життя. У своїй сім'ї будь носієм Євангелія. А як, ну, як носити Євангелія, якщо я не живу нею, якщо я не читаю її? То ніяк, буквально ніяк. Тому каже Марія, не забувай, дитинко, читати Святе Письмо. Не забувай. Як би то важко не було, як би ти зайнятий там не був, не забувай про це Святе Письмо. Хоч трошечки прочитай. Хоч один, один віршик, один, або хто дуже багато його читає, то можна і в думках воспроизводити деякі такі серйозні слова, які чіпляють кожного дня. А деякі речі, слова Ісуса вічні. І деякі слова такі, що вони зранку до ночі промовляють. Наприклад, навіть це, що я кажу, що е, їжа е, не має бути дорожче за життя. І так само, як одіж за тіло. Це є зранку до ночі, все наше життя, це слово життя, слово вічності, яке, яким треба просто жити. Його можна згадувати, якщо не маєш змоги прочитати слово, то все одно згадувати Слово Боже. І каже Марія, не забувай читати Святе Письмо, поклади його на видному місці і свідчи своїм життям, що ти віриш і живеш Словом Божим. Власне, ось це вже тут каже, поклади, читай і свідчи своїм життям. Слово Боже – це не файна книжка, гарна книжка. Слово Боже має відображатися від стилю твого життя, відповідати стилю твого життя. Можна прочитати Слово Боже тисячу разів і бути, ну знаєте, як то кажуть, ну, таким, таким словом, як бидло. Ну, тобто невиховане, прийшло, там сіло, там на, на, накричало на когось, там наругалося, там іще щось. Ну, тобто поведінка не то, що не християна, а просто не людська. Це не може таким бути. Таких, такого Євангелія людини ніхто не буде слухати. Бо він не живе цим Євангелієм. Нема сенсу розповідати про щось, чим ти не живеш. І це буде видно. Дітям, дітям не треба розповідати. Дітей, щоб навчити, треба вчити себе. Так говориться. Бо діти будуть дивитися, що робиш ти, що робите ви, як сім'я. І так будуть само робити. І так само близькі, сім'я, вони не будуть слухати, особливо коли стосується, пишуть багато мені щоб мій чоловік навернувся, щоб моя мама це зрозуміла, щоб мій тато. Вони не зрозуміють, вони не будуть вас слухати. Вони не будуть слухати, як то кажуть, яйце, курку, курка яйце не слухає. І тут є проблема, що хочете навернути батьків, то маєте показувати свій приклад. Не треба на них нападати там. Ми можемо тільки молитися за цих людей, і коли ви пишете про молитви, то я за цих людей всіх молюся. І можемо молитися за цих людей, дійсно. І також, хто читає коментарі, то моліться також за цих людей, за ці навернення. І не зупиняйтеся в своєму наверненні, в своїй, в своїй цій практиці. Ми маємо ми висвітлювати це Євангеліє. А щоб висвітлювати Євангеліє, то жити цим Євангелієм. А для цього його треба читати. Каже же Марія, я близько біля тебе своєю любов'ю і заступаюся за тебе перед моїм сином. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. І сьогодні ми приймемо благословіння від отця Романа, який тут випадково підійшов. То, отче, благословіть, будь ласка.
Благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Святого Духа нехай буде з усіма вами.
Амінь.
Амінь.